Доброго дня, шановні друзі та колеги! Вітаю усіх учасників серпневої конференції та запрошую розглянути важливу та актуальну тему «Дистанційне навчання учнів з особливими освітніми потребами. Кроки підтримки». Дистанційне навчання – це індивідуалізований процес набуття знань, умінь, навичок і способів пізнавальної діяльності людини, який відбувається за опосередкованої взаємодії віддалених один від одного учасників навчального процесу у спеціальному середовищі, яке функціонує на базі сучасних психолого-педагогічних та інформаційно-комунікаційних технологій. У наукових працях вітчизняних та зарубіжних дослідників з окресленої проблематики йде про вагомість інформаційно-комунікаційних технологій для дистанційного навчання учнів з особливими освітніми потребами, в результаті якого стає можливим подолання обмежень та розширення меж навчання та супроводу. Дистанційне навчання, яке стало основною формою навчання у спеціальних та інклюзивних закладах загальної середньої освіти в умовах війни в країні, зумовило низку нових вимог до педагогів, школярів, батьків дітей з особливими освітніми потребами. Особливості організації дистанційного навчання учнів з особливими освітніми потребами передбачає дозування навчального навантаження, контроль часу уроку з використанням комп'ютера, розділення роботи з комп'ютером на періоди з організацією відпочинку між періодами, планування зміни видів діяльності з метою профілактики стомлювальності, рухові розминки, руханки та спеціальні релаксаційні вправи та ігри на уроці, використання спеціальних методик і прийомів викладання навчального матеріалу, регламентація навчальної діяльності з урахуванням індивідуальних медичних рекомендацій. Регламентація діяльності в умовах дистанційного навчання передбачає дотримання безпечного режиму у відповідності до індивідуальних рекомендацій фахівців, дотримання режиму навантаження в освітньому процесі у відповідності до рекомендацій лікаря, забезпечення режиму охорони зору, дозування часу роботи за комп'ютером, часу використання планшета та інших гаджетів, динамічні паузи, регулярна зміна видів діяльності.
Відтак, для доцільної організації роботи та попередження негативних наслідків навчання батькам дітей та педагогам пропонуються наступні методичні поради організації та проведення дистанційних занять, які представлено у десяти важливих алгоритмічних кроках. Крок один. Дотримання режиму дня. Чергування інтелектуального навантаження з фізичним. Щоб допомогти дитині адаптуватись до нових умов навчання, необхідно створити оптимальний режим дня, який буде подібним до попереднього. Потрібно планувати день разом із дітьми. Розподіл навантаження дитини. Не потрібно виконувати все одразу. Інтелектуальні завдання необхідно чергувати з фізичними хвилинками, руханками, руховими іграми. Крім фізичних вправ, дитина може під час перерви зайнятися справами по дому чи погратися. Крок два. Складання розкладу уроків занять. Необхідно оформити режим дня разом з дитиною у формі плакату з фотографіями дій, піктограм та інших символів та прикріпити у кімнаті. Він допоможе зрозуміти послідовність виконання дій та вивчення різних навчальних предметів. Необхідно навчати дітей плануванню. Для цього потрібно переглядати та проговорювати разом з дитиною візуальний режим дня та розклад уроків, зображений на плакаті. Важливо, щоб дитина знала, що вранці вона буде робити ранкову зарядку, вмиватися, снідати, потім вивчати українську мову, а після обіду створювати проєкт, робити поробку чи читати та інше. Зазвичай найпродуктивнішим часом для навчання є ранок, хоча, звісно, складаючи розклад, орієнтуються на особливості дитини. Бажано також складати план занять на наступний день з вечора і дотримуватися щодня однакових часових рамок. Можна використовувати картки візуальної підтримки для створення візуального розкладу, на якому буде зазначено, що буде дитина робити спочатку, а що потім. Крок три. Використання цікавих прийомів поетапного досягнення результату. Якщо дитині, яка навчається в початковій школі, важко впоратися з певним обсягом роботи, запропонуйте їй намалювати на аркуші кола, які відповідають кількості необхідних завдань, і будуть по черзі розфарбовуватись або закреслюватись. Виконано одне завдання і розфарбовується коло.
Корисним є розроблення спеціальної системи заохочення. Це підтримує мотивацію до виконання завдань. Діти пишаються своїми виконаними справами. Крок чотири. Організація робочого простору. Для ефективного навчання необхідно забезпечити дитину комфортним та зручним робочим місцем, адже навчання на дивані або лежачи в ліжку буде відволікати і шкодити здоров'ю дитини. Тому необхідно вибрати окремий куточок, навчальну зону у будинку та обладнати його. Бажано усунути фактори, що можуть відволікати школяра. Середовище, що не відволікає увагу, дозволить їм навчатися ефективно та допоможе почуватися спокійніше. Тож під час виконання завдань дитиною необхідно забезпечити відсутність сторонніх шумів, вимкнути сповіщення мобільного телефону, телевізор. Організовуючи робоче місце для дитини, важливо враховувати стан її здоров'я, зорові, рухові, слухові, пізнавальні можливості. Необхідно допомогти їй відповідно фізичних можливостей зберігати правильну поставу при роботі за комп'ютером. Монітор комп'ютера має бути навпроти очей. Також слід забезпечити вимоги до освітлення робочого місця, повітряного середовища в приміщенні, ознайомити та дотримуватись правил техніки безпеки. Крок п'ять. Попереднє ознайомлення з процесом дистанційного навчання. Необхідно пояснити, як буде проходити заняття вдома, що учень буде бачити на комп'ютері, хто буде на зв'язку, кого він буде бачити та чути, коли ввімкнеться відео, для чого поруч будуть батьки і яку допомогу вони будуть надавати, як будуть працювати разом. Крок шість. Організація навчання. Необхідно чергувати онлайн-навчання з іншими видами навчальної діяльності: читання книг, створення проєктів, спостереження, експериментування, розвиваючі ігри, малювання, ліплення, конструювання тощо. Навчальний матеріал необхідно вивчати невеликими змістовими блоками, відповідно можливостей учня, що сприятиме кращому запам'ятовуванню та відтворенню інформації. Слід пам'ятати, що знання краще засвоюються в ігровій формі. Усі уміння та навички закріплюються за принципом від простого до складного. Якщо дитина вільно виконує завдання або навичка вже сформована і доведена до автоматизму, тоді ускладнюються завдання або формуються нові навички.
Дитині потрібна допомога та підтримка дорослого, якщо у неї щось не виходить. Якщо вона постійно користується підказками фізичною, рука в руку, жестовою, словесною, то можна поступово зменшувати кількість їх використання і надавати учневі більше самостійності в діях. Слід допомагати школяру, але не виконувати завдання замість нього. Крок сім. Усунення бар'єрів та труднощів у навчанні. Якщо учень зустрічається з психологічними труднощами під час роботи з новою формою викладу матеріалу, технічними труднощами при роботі з обладнанням, потрібно допомогти йому справитися з цим, надати йому психологічну підтримку та допомогу. Крок вісім. Підтримка інтересу до навчання. Важливо мотивувати дитину до успіху. Мотивація може бути різною: зовнішньою, заохочення, як то дозвіл погратися на комп'ютері, купити іграшку, та внутрішньою, власне пізнавальний інтерес дитини, який підвищується від підтримання допитливості дитини, похвали за її досягнення. Слід пам'ятати, що заохочення та підтримка показують дитині, що дорослий пишається її роботою і її зусилля не залишаються непоміченими. Необхідно хвалити дітей за виконану роботу, за конкретну дію, звертати увагу на домашнє завдання як навчальний інструмент до самостійності, а не покарання. Підтримувати інтерес дитини і мотивацію до вивчення і пізнання нового – це головна вимога для успішного опанування інформаційно-комунікаційними технологіями та роботи в дистанційному режимі для отримання якісної освіти учнями з порушеннями інтелектуального розвитку. Крок дев'ять. Дотримання здоров'язбережувального режиму. Урахування ризиків, які виникають при роботі з комп'ютером. Гіподинамія, тривале сидіння перед комп'ютером в одному положенні призводить до того, що м'язи слабо розвиваються, дитина стає дратівливою, швидко стомлюється. Порушення зору. Постійна напруга зору веде до стомлення очних м'язів, а також негативно впливає на внутрішні очні судини і сітківку ока.
Навантаження на руки. Під час роботи за комп'ютером кисті рук постійно знаходяться в напрузі. Вони здійснюють однотипні рухи, довгий час не змінюють позицію. В результаті виникає стійке стомлення м'язів рук, що призводить до болі в суглобах. Навантаження на шию. Під час роботи за комп'ютером шийний відділ хребта також знаходиться в постійній напрузі, особливо якщо дитина сидить нерівно. В результаті погіршується кровопостачання мозку, може виникнути кисневе голодування, що проявляється в головних болях. Вплив на центральну нервову систему. Тривале використання комп'ютера може не тільки стати причиною підвищеної стомлювальності і навіть запаморочень, але й викликати, викликати інші порушення – сонливість, апатію, неуважність, нестриманість, зниження уваги. Необхідно робити паузи під час навчання, перерви після кожного відеоуроку чи заняття, виконувати рекомендовані фахівцями вправи для очей, дихальну гімнастику, розвантажувальні фізичні вправи, фізкульт-хвилинки в процесі роботи за комп'ютером. Проводиться також гімнастика для зняття стомленості. Крок десять. Позитивне оцінювання діяльності. Прагнення дитини до виконання завдань повинно оцінюватись позитивно та підкріплюватись словами дорослого. Молодець, у тебе все вийде, ти дуже старався, сьогодні тобі вдалося це зробити краще. Це впливає на підвищення самооцінки дитини, її віри у отримання позитивного кінцевого результату, ставлення до виконаної роботи з різних видів діяльності. Важливо пам'ятати, що оцінювати потрібно не дитину, а діяльність, яку вона здійснює або намагається здійснити при певній допомозі дорослого. Основною умовою успіху в просуванні дитини з порушеннями інтелектуального розвитку за освітньою програмою є батьківський супровід учня під час дистанційного навчання. Практика показує, що найсприятливіші умови навчання школярів з використанням дистанційних освітніх технологій складаються тоді, коли батьки учнів є безпосередніми учасниками освітнього процесу, надійними партнерами вчителів. Необхідно пам'ятати та дотримуватись рекомендацій та покрокового алгоритму щодо організації дистанційного навчання. Уважне та турботливе ставлення педагогів та батьків до дитини, забезпечення необхідних умов допоможе їй навчатися, розвиватися, долати можливі труднощі та бар'єри при, при дистанційному навчанні.
Отже, дистанційне навчання є важливим напрямом навчання дітей з особливими освітніми потребами, в тому числі дітей з порушеннями інтелектуального розвитку в умовах сучасних кризових викликів, вкрай необхідним для розвитку сучасної освіти, а його впровадження потребує реалізації організаційно-педагогічних умов та дотримання навчально-методичних рекомендацій. Зазначимо, що Міністерство освіти і науки України рекомендує розглядати можливість надавати корекційні послуги дистанційно, зокрема дітям з числа внутрішньо переміщених осіб. Корекційні послуги надаються залежно від рівнів підтримки, за якими розподілені діти. З досвіду роботи спеціальних закладів освіти для дітей з особливими освітніми потребами, для реалізації індивідуального навчального плану, надання рекомендацій батькам та перевірки виконання завдань педагогом, вчителям, спеціальним педагогам, вчителям-дефектологам, логопедам можна рекомендувати використовувати такі засоби комунікації: розміщення завдань та рекомендацій на сайті закладу, створення групи з батьками, учнями у соціальних мережах Viber, Telegram, WhatsApp, використання електронних платформ Zoom, Google Classroom, проведення скайп-конференцій, спілкування в телефонному режимі, листування через електронну пошту. Варіативність організації освітнього процесу є важливим фактором, оскільки навчання проводиться з урахуванням обставин, що склалися, зокрема, відповідно місця перебування дитини, можливості долучитися до навчання. Це можуть бути уроки та заняття онлайн у синхронному режимі, записи уроків та занять із можливістю їх перегляду у зручний час, використання матеріалів та ресурсів на інтерактивних освітніх платформах МОН України. На запит сучасної практики навчання колективом відділу освіти дітей з порушеннями інтелектуального розвитку було розроблено навчально-методичний посібник «Порадник батькам. Практичні рекомендації під час дистанційного навчання дітей з інтелектуальними порушеннями», який пройшов усі етапи апробації, рецензування та отримав схвалення МОН до використання в освіті дітей з особливими освітніми потребами. Навчально-методичний ресурс представлено на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педнаук України та електронній бібліотеці НА П Н України.
У посібнику за результатами експериментального дослідження було систематизовано рекомендації, навчально-методичні та дидактичні розробки для учасників освітнього процесу щодо забезпечення дистанційного навчання учнів з порушеннями інтелектуального розвитку. На допомогу фахівцям та батькам дітей з особливими освітніми потребами розроблено цілу низку навчально-методичних посібників, які розміщено на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України та можна скачати у вільному доступі в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. В даних посібниках висвітлюються питання організації та методичного супроводу навчання дітей в різних умовах навчання, представлено для ознайомлення батькам покрокові інструкції та пам'ятки щодо адаптації та подачі навчального матеріалу, важливі корекційні прийоми, які необхідно використовувати в процесі вивчення різних навчальних предметів під час дистанційного навчання, особливості виконання домашніх завдань з дітьми, які мають різні інтелектуальні можливості. У навчально-методичних посібниках подано покрокові рекомендації батькам від корекційних педагогів та практичних психологів щодо оптимального навчання, виховання та розвитку дітей саме з порушеннями інтелектуального розвитку в нових умовах навчання. У посібниках представлено сучасні практики проведення цікавих ігор та дидактичних вправ, зазначено корисні онлайн-ресурси, які слід використовувати як педагогам, так і батькам при дистанційному навчанні дітей з порушеннями інтелектуального розвитку. Особлива увага у навчально-методичних ресурсах приділяється необхідним психолого-педагогічним умовам та правилам організації дистанційного навчання, психологічному налаштуванню учнів до нового розпорядку дня, максимальному урахуванню індивідуальних психофізичних можливостей дітей, вирішенню технічних питань щодо забезпечення навчання в домашньому освітньому просторі, використання різних способів передачі інформації. Підводячи підсумки вищесказаного, зазначимо, що методичні поради щодо дистанційного навчання та підтримки дітей в умовах воєнного стану в країні є актуальним запитом практики навчання учнів з особливими освітніми потребами. Його впровадження потребує реалізації організаційно-педагогічних умов та дотримання представлених навчально-методичних рекомендацій, технологій та прийомів ефективної взаємодії усіх учасників процесу.
Дякую за увагу та бажаю успіхів у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами.